Друзі, я сьогодні хочу знайомити вас ще з одним прекрасним салатом із грибочків печериці. Але на сьогодні вони будуть у нас використані сирими. Для цього я взяла ось таких сім печеричок, один е, солоний огірочок, два відварені яйця, три зубчики чеснику і майонез. Для початку я дрібненько накришу е, печериці. Дрібненько. Ось так. І покришу їх ще ось так пополам. І корінчики також використовую, тому що ви бачите, що печерички молоді, свіженькі. Пластинки не товсті. Корінчика теж я так розрізаю пополам. І дрібними кусочками, вони трошки твердіші, як сама шапочка. Так. Печерички – це також грибочки, це білок, який також необхідний для нашого <coughs> організму. І гриби ми також маємо використовувати в нашому раціоні харчування. Я ж кажу, печериці, вони зараз більшість їх вирощують у теплицях, в тепличних умовах. От, а, звичайно, вони також ростуть і е, на полях. Да, вони, звичайно, там такий запах дуже-дуже виражений. Я пам'ятаю, колись у дитинстві ще ми ходили і збирали їх. Їх було дуже багато. Тоді їх і консервували. І з печерицьками можна робити все. І тушити <clears throat> картоплю, і е, супчики варити, і супи пюре з печериць. Теж вони дуже смачні. Да все, і пиріжки, і пельмені, і котлети навіть, да, все, все, все. Каші, гарніри, все. Все, що можна, із грибочків можна робити. І я ж кажу, не забуваємо, що вони також смачні. Ось. І я ж кажу, є такий салатик, який робиться із сирих печеричок. Мабуть, мало хто це знає. Я сьогодні хочу поділитися цим з вами рецептом.
От, так що ви разом зі мною також приготуєте і попробуєте. Пробуйте, що є дійсно такий рецепт, салатик, який можна готувати. І він дуже швидко готується. Бачите, нічого не треба ні запікати, ні, ну, нічого абсолютно, да? Не відварювати. А взяли, накришили і з насолодою можна е, їсти, також пригощати своїх друзів і проводити з насолодженням час свій. Ось так. Печерички я практично накришила. Хвостик, я ж кажу, ще раз так розділяйте, тому що він е, твердіший трошки. Так, і все це я скидаю ось таку мисочку, де в мене буде салатик. Так. Далі я буду кришити яєчка прямо в салат, ось так в мисочку, кладу на дощечку. І я їх покришу через отаку сіточку, да, щоб були рівні квадратики. Я завжди ставлю цю сіточку плоскою стороною, для того, щоб ось так видавлюю і ріжу собі кубиками, які мені потрібні. Як на олів'є ми кришимо, да? Теж через таку сіточку. Ось так я покришила одне яєчко. Так само я покришу і друге. Ось так, друзі, да? Я думаю, що видно.
Бачите, дуже зручно і добре. Ось так. Тут ми продавлюємо їх. Ті частинки, які залишилися, вони також будуть в нашому салаті. Так. Далі, мої любі, залишився в нас огірочок. Я його також буду кришити кубиками. Огірочок солоний з бочки, не з бочки, але в банках я їх солила. От вони дуже гарно підходять на олів'є, ну, взагалі, да, для різних салатів. І мої люблять їх так, просто нарізати, додати олійку і вживати з гарнірами, з картопелькою. Ось такими кубиками дрібними, да, але щоб вони були однакові, да, тому що тоді буде салатик виглядати гарно. А дрібними тому, що кришимо все, тому що грибочки е, сирі. Ось так, і ще ці дві частиночки огірочка. Що це для людей, які не люблять там м'ясник салати, то є ось такий варіант. І огірочки ми скидаємо до мисочки. Далі я подрібню чесничок, теж так ножиком на пластинки, а потім ще. Є дехто бере просто е, чесничок ножом розминає, так поклавши зверху і придавивши рукою. От, а я хочу, щоб ці е, частиночки були цілі, не м'яті, а цілі. Вони, да, тоді буде чесничок е, відчуватися е, у салаті.
Ось такий, я ж кажу, практично новий, але цікавий і смачний салат із сирих печеричок. Так, я трішечки ще подрібню ножиком. Ось так ще подрібню. І до мисочки з салатом. Любими, я також додала у салатик зелену цибульку. Ця цибулька виросла в мене на кухні в горщиках, в ті літрові горщики. Там вони росли помідори чері. Потім я помідорчики забрала і посадила цибулю. Вона росла осінню на вулиці, зима, звісно, вона померзла, бо я її внесла у кухню. Просто сажу в горщик по чотири, можна п'ять цибулиночок, такі як насінньові, да, маленькі. Можна різні, буває таке, що зберігаєте цибулю і вона починає проростати, можна таку. І я це вже четвертий раз її зрізаю. Я не сажу другу, а ця ж сама цибулинка зрізали, вона росте, зрізали, вона росте. От, і це дуже, не тільки одну цибулю можна вирощувати, а можна і кріп, можна і зелень. А зараз я салатик перемішаю і додам майонез. Я думаю, стільки достатньо буде, да? Тому що ми не хочемо дуже жирний салатик.
Перемішаю. І у нас виходить така смакота. Друзі, якщо у вас якесь заняття, да, і салат не зразу подається, то ви його не мажте майонезом, а змазуйте тільки при подачі. Мене то зараз я буду їсти зараз, то я через те е, додала майонез. Ось, ось такий цікавий салатик. Значить, ви можете попробувати на сіль, тому що огірочки солоні, в майонезі теж є сіль. Так, я бачу, що можна ще додати майонезу, тому що він трішечки буде суховатий. Ось так, небагато. От тут буде поїсти десь на два рази, якщо їсти один салатик. Це він не такий яркий, да, але зараз я для декора добавлю зелень, він буде прекрасно виглядати. Хто хоче, може додати петрушки, ну, хто хоче додати, можна кропу. Це не буде заважати, це буде корисно також. Ну, але я ось так буду. Ну, це по вашому бажанню, дорогі мої. Ось такий прекрасний салатик. Я вже попробувала, дуже-дуже смачний. Ви знаєте, не печериці, вони майже не відчуваються. А от <laughs> такі, таке впечатлення, ніби їси якийсь м'ясний салат. Да? Так що цікаво, цікаво і дуже смачно. Ну, от і все. Ось такий чудовий оригінальний салатик у нас получився. Він дуже-дуже смачний. Я ж кажу, навіть там печеричок не відчувається, а ніби з м'ясом салат. Я прикрасила руколою і шпинатом. Це дуже корисні наші салати, особливо тим людям, які хочуть похудати. Е, значить, теж беремо ми, є ось такі, да, мікс салати. Вони продаються в будь-яких магазинах. Е, додаєте яєчко, додаєте е, сир, от, додаєте огірочок, помідор, свіжий поливаєте олівкою, олійкою, трішки можна додати соєвого соусу і насолоджуєтеся цим смаком. <clears throat> На сьогодні в мене ось такий салат. Тож готуйте, смакуйте, любі, діліться з друзями, ставте лайки, пишіть коментарі, чи сподобався вам такий салатик. Вам смачного і до слідуючого відео.